Неужели він рішився на це? Ми все робили правильно. Ми готувалися до війни. Стрільба велася навіть зі всього бортового озброєння. Я прекрасно розумію, що від моїх рішень залежить життя.
Є морська піхота, є прикордонні сили, а для людей все це Зе Се У.
Ми бачимо своїх героїв, такий маленький, щупленький, от, але зі своїм переносним зенітно-ракетним комплексом спільно їдять, спільно воюють, спільно роблять справу. От.
Це Суспільне, це Олег Сахон, генерал-майор, командувач Національної гвардії на сході України, тобто начальник Східного територіального управління. Все коректно?
Саме так, пане Ганно, так.
Чи доводилося бійцям Нацгвардії зустрічатися в бою зі своїми, в лапках із малої букви, колегами з Росгвардії?
На жаль, ми маємо такий досвід. Перші бої в Харкові, ну і, власне, мій навіть перший бій в Харкові на вулиці Гіршмана. От, саме з такими друзями нас і звів. Це були підрозділи Національної гвардії Російської Федерації, от, які проривалися до центру. Скажу, це було надто відповідально, надто неочікувано, але ми з честю вийшли із того поєдинку. У нас, правда, були втрати, але ми маємо досвід спілкування з таким противником.
Це має для вас значення?
Для мене має особисте значення, тому що це взагалі перший бій мій на цій війні, коли несуться бронемашини по місту, в якому ти, ну, навіть і уявити собі не міг, от, що таке взагалі може бути. І коли вони вскакують на тебе неочікувано і під гуркіт кулеметних черг, от, розстрілюючи все навколо, в кукушках, як ми їх називаємо, там зверху там сиділи кулеметники, і вони зупинилися під нашим вогнем на цій вулиці. Стрільба велася навіть е, зі всього бортового озброєння. І ми, звичайно, е, теж в той бій вв'язалися, побачили, що ми нищимо їх, вони попадають в нас. Ну і от після того, от той страх певний сам для мене особистий, да, от перед е, тим, як розпочати взагалі війну, тому що вона ж для всіх почалася двадцять четвертого лютого, я вважаю, оце той якраз Рубікон, який просто ти сам собі переборов, да, і зрозумів, от, що далі треба воювати і відстоювати Харків.
Національна гвардія – це колишні внутрішні війська, тобто не передбачалося, що вони братимуть участь у війні.
Так.
Ці загони від початку створені для іншого.
У нас великий досвід антитерористичної операції, зони операції Об'єднаних сил. Були і інші операції протягом років незалежності України, де довелося вступати в бій і внутрішнім військам, і Першій Національній гвардії України, яка в дев'яносто першому році була створена. Ми військова структура з правоохоронними функціями, це так, війська внутрішнього спокою.
Але це для міра. А коли війна, то ми всі пліч-опліч разом зі всіма складовими сил оборони робимо свою справу. І війна сама по собі довела, коли, наприклад, підрозділ по охороні громадського порядку або підрозділ по конвоюванню екстрадиції охорони підсудних лишається один єдиним в місті для того, щоб взяти і вступити в бій проти противника, так, то ніхто ж не казав, що я ні того фаху, ні тої спеціальності.
Боронити його.
Вони почали робити свою справу.
Чи бувають у вас часом думки, що краще б я був на передовій в окопі, ніж я несу відповідальність за купу людей і купу територій?
Ні, ви знаєте, у мене таких думок ніколи не було, як відверто кажу чесно, не тому, що я боюся окопа. Окоп взагалі це велика праця, це труд на війні. Взагалі піхота, солдат-піхотинець, наприклад, той, який от своїми ножками топає по тій українській землі і звільняє її. І я сьогодні, от, користуючись нагодою, хочу сказати велику шану солдату З С У, солдату Національної гвардії. Великі ідеї народжуються в штабах, а велика праця, ту, яку ми бачимо потім в звільнених містах, в щасливих очах, наприклад, тих, кого звільнили, оцю всю важку таку працю, да, от робить солдат на війні. Я прекрасно розумію, що від моїх рішень залежить життя. Мені не соромно дивитися в очі моїм підлеглим. Я чітко знаю, на чому базується авторитет любого начальника і командира. Не треба в штабах сидіти, треба знати війну ізнутрі. Треба їздити, дивитися в очі солдату, дивитися на полі бою, дивитися на те, як приймаються рішення і як забезпечується ведення бойових дій, а це дуже складне питання. Тому що все, починаючи від доставки харчів і помивки особового складу на війні, саме для цього існують командири і начальники, які повинні пам'ятати про це.
Як ви це контролюєте?
шістдесят відсотків роботи любого начальника, командира базується на роботі в підрозділах, в військах, як ми говоримо. От тоді ти будеш знати точно все. Це я не кажу, що у нас все ідеально, далеко ні. Війська постійно просуваються вперед, це вимагає підтягування тої самої логістики, про яку ми говоримо, так? От, щоб вона доходила до підрозділів і вчасно, саме головне, і по нормам забезпечення.
Ваші підрозділи брали участь у звільненні Харківської області.
Так. Це в основному частини Харківського гарнізону, які дислокувалися до початку війни. Основна та задача стояла Збройним силам, а ми, як ешелон другий по зачистці населених пунктів, по забезпеченню безпеки тилу, от, виконували свої специфічні нам і свойственні нам функції. Хоча було і таке, що в складі штурмових груп доводилося брати участь в ударно-штурмових діях на рівні з частинами і підрозділами Збройних сил України.
Немає ревнощів, що для людей вони не ділять на Нацгвардію, є морська піхота, є прикордонні сили. А для людей все це Зе Се У.
Ревнощі, знаєте, коли бувають? Коли попадаються трофеї, да, і нам, ну ж точно от треба от того танка, тому що у нас їх не було до початку війни. Да?
Це змагання, це не ревнощі.
Та, а Збройні сили, я розумію так, що і розумію, що ну, їм е, важливіше, напевно, да, тому що вони постійно знаходяться е, в бойових діях, да, вони постійно йдуть, наступають, зупиняють противника і, понятно, несуть втрати. Це елементарний такий от, е, наведу приклад, це Рубіжне, да, от наша біль, там у нас був батальйон, який, на жаль, сьогодні е, вже переформатований.
Рубіжне, яке в Харківській області, в Луганській.
Ні, Рубіжне, яке в Луганській області. Так, їм не було куди діватися, вони там е, всі разом боронили Рубіжне. І Збройні сили, і Нацгвардія, і е, поліція, хто лишився, і Ем Че Ес, ем ен есники. Вони робили спільну справу. Дуже тяжко було, от, ні дістатися до них не було ніяк, і вони виконали поставлену задачу, вони відступали тяжко з боями. От, на сьогоднішній день поки що це місто не звільнено, от, але я впевнений в тому, що ми обов'язково туди прийдемо і там далі буде знаходитись частина Національної гвардії, як колись.
Вам доводилося повідомляти родинам про загибель бійця особисто?
Так.
Це частина вашої роботи.
Ну, да.
чотирнадцятого жовтня День захисника. Чи будуть хлопці якось святкувати?
Ну, не хочеться бути банальним, знаєте, от там заїхати, там пожати руку, хоча і це зараз важливо. Ми бачимо своїх героїв, вони в нас є. В територіальному управлінні тринадцять офіцерів, солдатів, військовослужбовців за контрактом, удостоєні високого звання Героя України. Покрова – це таке козацьке свято, знаєте, таке. Воно логічне по всім мотивам і міркуванням. І дуже добре, що воно у нас є, тому що це привід ще раз сказати людям, які творять справу, да, велику, боронять Україну, нашу землю, сказати слова великої шани і вдячності. Я, наприклад, пишаюся своїм територіальним управлінням, своїми частинами, починаючи від Маріуполя, знаменитої Азовсталі і дванадцятої бригади оперативного призначення, яка зараз підлягає відновленню і створюється з нуля, так, наново.
Наново.
От, і закінчуючи частинами Харківського гарнізону, які так успішно в перші дні війни виконали поставлені задачі. От, ми все робили правильно. Ми готувалися до війни. Я, якщо чесно, ніколи в житті б не думав, що воно станеться. От. Коли почали бомбити Харків і вночі там на Олексіївці я прокинувся в чотири ночі, я сказав погані слова. Сука, неужели он решился на это?
Я коли говорила про відзначити, я не говорила про якесь шикування, виконання гімна і нагородження грамотами. Для когось з хлопців це може я сьогодні висплюся, або я сьогодні помиюся, або я з'їм банку згущенки, або я зможу там зателефонувати дружині. Та по-різному можна відсвяткувати для себе.
Це їх, так, звичайно, вибачте. Ну, для кожного, напевно, особисте свято, я так думаю. От, по-перше.
Угу.
По-друге, ну, хотілося б, щоб воно було по-святковому, так, знаєте, от так урочисто, так, да, і серйозно. Але е, мені здається, що ми обов'язково відсвяткуємо всі свята, які в нас будуть, в тому числі і такі гарні, як чотирнадцяте жовтня. От, але вже, напевно, після перемоги.
Мобілізовані і кадрові у ваших підрозділах.
Так, от перші мобілізовані, як вони сказали, самі себе призвали, да, вони прибули зі своїми військовими квитками, беріть нас і дайте нам зброю. У нас приблизно співвідношення п'ятдесят на п'ятдесят. Це дуже добре, що ця часткова мобілізація спрацювала на Харківщині. У нас є ресурс людський, і зараз більшість частин Харківського гарнізону, наприклад, вона якраз і має в своєму складі відмобілізований особовий склад.
Ці люди мобілізовані, які прийшли, добровольці, скажімо так, да, фактично, вони, можливо, не мають тієї підготовки, кваліфікації фахової, але вони мають шалену мотивацію.
Так. Це перше. І друге, вага, зріст. Да, люди вже такі вже, знаєте, вік, да, такий серйозний.
Вік.
От. Але це їм не заважає абсолютно на рівні з кадровими військовослужбовцями робити свою справу. Да, їм важче, набагато важче. Але ми не забуваємо про те, що більшість із них колись служили в армії і мають, ну, певний фах. Зенітник на П З Р К. Да? У нас були е, збиті самольоти, літаки, да, на початку війни.
Угу.
От. І це робив солдат-срочник, і от, допустим, військовослужбовець, який прийшов по мобілізації. Він бувший просто зенітник, який просто прийшов і, і ну, пригодилось.
Він добре служив, напевно, бо всі по-різному служили.
Так, і солдатик Максим теж добре служив, який так, да, такий маленький, щупленький, от, але зі своїм переносним зенітно-ракетним комплексом от, відправив е, два літака, як то кажуть, приземлив. От, і мені подобається в ньому, знаєте, що він е, дуже добре вчився, коли був солдатом. Мобілізація дуже гарно спрацювала в перші місяці, вона і зараз триває, тому що поповнюються, ну, втрати в особовому складі.
Ви кажете, їм було важче, але їм було важче на початках. Нині, напевно, вони вже зрівнялися, чи ні?
А зараз вони всі досвідчені, вони всі досвідчені люди, вони зараз працюють, ну, за своїм фахом, вони служать. Деколи навіть буває навпаки, от ті, от, як ми їх кажемо, дідушки там, да, там, або там дяді, от, вони стали просто старшими товаришами і братами. Як батько до сина ставиться до декого. От.
Таке людське піклування, не тільки бойове.
Так, це ж, це ж, так, це ж, знаєте, наскільки укріпляє колективи, да, які от спільно їдять, спільно воюють, спільно роблять справу.
Браку людей немає?
Ні.
Харкову нині вже нічого не загрожує.
Ну, я би так не сказав. Тому що е, ні, я радію з того, що ми можемо ходити, наприклад, таким сонячним днем по центру чи по вулицям, да, міста. Е, ви помітили, напевно, що набагато менше стало прильотів ракет, хоча от сьогодні вночі знов повторилося.
То було щодня, зараз раз на тиждень. Це принципова різниця.
Так, звісно. І е, то, що е, все, що могла зробити е, частина сил, яка зосереджувалася на обороні Харкова і відкинула їх до державного кордону майже, да, на харківському напрямку, от, багато про що говорить. Харків задихав.
Всі відзначені, кого б ви хотіли нагородити. Керівник, начальник, можливо, хотів би нагородити всіх, бо вони з точки зору нашої, вони всі герої, кожен герой.
Так. Знаєте, чого я боюся? Я боюся того, що, можливо, серед нас є отой герой, який зробив героїчний вчинок, да? Переміг себе, да? Знищив ворога, а я про це не знаю.